Привіт, друзі! З вами Prime Security Lab. Ми давно не виходили на Ютубі, тому розпочнемо цей рік з такого красунчика. Це Toyota Land Cruiser 300. Воно Toyota вже біля року у нас на ринку, але їх все більше і більше, тому вони максимально стають популярні викраду. Тому ми працюємо над тим, щоб їх не викрадали. Отож, Toyota намагається нам допомагати в тому, щоб авто лишалося у власників таким чином, що вони змінили ключ, коли в нас в нерухомому стані, його не можна транслювати, і так само змінили ще, тут додали відбиток пальця і деякі протоколи пропису нових ключів в авто. Але ці вже протоколи можна війти, тобто можна прописати ключ в автівку, а відбиток пальця входиться дуже просто. Після пропису ключа ви заводите автівку так, буцімто у вас сіла батарейка в ключі. Всі власники Toyota знають про це. Тож автівка в нас була, а вам лишилися старі. Тобто, щоб потрапити в салон автомобіля, у нас залишилося місце під ключ, тобто через двері можна потрапити, або вибити скло. Скло коштує всього-навсього 3000 гривень, тому це для них не проблема. Так само ретранслятор, коли ключ у нас в русі, він також працює до сих пір. Ну і інші методи, які були раніше, вони діють до сих пір. Потрапивши в салон, викрадачам лишається тільки прописати ключ. А шини ми знаємо, що йде по всьому автомобілю. Також ще одним із способів викрадення даного авто є заміна блоків, яких я не буду казати, але це теж працюючий метод. Тому що ми робимо зараз? Ми, звісно, захищаємо самі доступні місця каншини, тобто це роз'єм діагностики, кан, який йде на фару, тобто ми їх блокуємо. Ставимо, звісно, вже європейські системи, а не рашистські, тому що раніше всі боялися того, що Toyota працює тільки з рашистськими системами, а з європейськими паршивими. Ні, це неправда. Ми ставимо якісні європейські системи, які максимально захищають. Ну і, звісно, підкапотний простір теж ми захистили замком, тому що там є блоки, які можна змінити для викрадення. І саме головне, лишилася вада, яка була і в минулому поколінні, це коробка КПП. Вона лишилася механічною, і тому перемикання швидкостей лишилося таким же самим, як і на минулому поколінні. Тобто замки, які ставляться в салоні на коробку, вони не діючі. Ну і, звісно, не забувайте про підготовку до угону. Тобто ви можете лишити десь автівку, де вам просто добавлять ще один ключ, який вам не віддадуть, ви навіть не будете знати про це. Тому будьте обережні, віддаючи автівку в сервіси, яких ви не знаєте, або на мийку, де мийщики самі лишаються з автівкою і так далі. Захищайте ваші автівки правильно, а ми вам в цьому допоможемо.